Від чого залежить справжня майстерність ілюзіоніста чи шулера? Насправді від того, як він спілкується з колодою карт. І зараз я вам продемонструю фокус з цією колодою і з цією маскою. І річ у тому, що в момент, коли я буду демонструвати цей фокус, я буду сидіти з заплющеними очима. Це, відразу хочу сказати, доволі складна маніпуляція, тож опціонально підпишись відразу на канал, постав вподобайку цьому відео та напиши коментар для того, щоб україномовний магічний контент і наша магічна спільнота активніше розвивались. І так, в першу чергу, що треба зробити, це декілька разів перемішати цю колоду карт. Насправді, коли ти сидиш з заплющеними очима, робити це доволі незручно, тому що, це незвично для тебе. Ти не звик контролювати карти ось таким чином. Ну, попробуємо щось із цього придумати. Добре. І далі єдине, що нам треба зробити, це розділити цю колоду і розрізати її в якийсь момент. Наприклад, ми можемо взяти стільки карт. Але це багато і цей фокус затягнеться. Можна взяти десь половину. Ну, це плюс-мінус теж багато. Давайте візьмемо десь третину карт. Добре. І річ у тому, що я вже розумію, скільки карт в цій стопці. Я думаю, їх тут 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Добре, з цим ми впорались, з цим я вгадав. Але давайте тепер ускладнимо. І тепер я спробую назвати кожну із цих карт. І так, перша тут, мені здається, це король хресті. Далі у нас іде дама пік. Наступна двійка черві. Ця карта валет бубни. Наступна сімка хресті. Наступна 6 пік. Так. Далі у нас іде, мені здається, 10 черві. Після цієї карти у нас іде шістка бубни. Наступна 10 хресті. Після неї 9 пік. Наступна 6 черві. Так. Угу.
Далі у нас сімка бубни. Наступна, мені здається, це валет хресті. Після нього у нас іде четвірка пік. І наступна шістірка хресті. Давайте подивимось, чи я вгадав. Шістірка хресті я вгадав. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус, бо він дійсно дуже і дуже важкий. Як ти бачиш, здається, я все вгадав. Потім подивлюсь на монтажі, але, здається, вгадав. І всі карти в цій колоді, звісно, як ти можеш здогадатись, різні. Фокус, який ви щойно побачили, один із найпотужніших в моєму репертуарі карткових маніпуляцій. Річ у тому, що він будується на системі, яка також, до речі, увійшла в кодову систему маркованих колод Медуза та Dollar Deck, про які я, до речі, знімав відео на цей канал. Можете перейти в описі по посиланню та подивитись, якщо ще не бачили, дуже класне та цікаве відео. Проте в цьому випадку я використовував абсолютно звичайну стандартну колоду Bicycle і акцентую увагу на тому, що вона не маркована. А принцип, завдяки якому працює цей фокус, має назву Мнемоніка. Якщо коротко, то завдяки цьому методу ти можеш значно збільшити обсяги своєї пам'яті. А відбувається це за рахунок того, що ти створюєш штучні асоціації, які допомагають тобі запам'ятовувати ту чи іншу інформацію, чи, як в моєму випадку, запам'ятовувати карти. Проте в демонстрації цього фокусу фігурує не тільки мнемонічна система, до речі, прикольно, мнемонічна система. Так от, фігурує не тільки вона, а й шулерські маніпуляції, які тільки підсилюють ефект і дають цьому фокусу більше динаміки та емоційної складової. До того ж, скажу вам чесно, демонструвати фокуси, коли ти заплющеними очима, це доволі складна маніпуляція, тому що, ну, чесно кажучи, зі сторони це може виглядати дуже просто, але насправді це доволі складна штука, тому що контролювати колоду, коли ти сидиш з заплющеними... До речі, контролювати колоду і так доволі важко, чесно кажучи, а коли ти сидиш з заплющеними очима, це x2 складніше. Тож, ось таке вийшло відео, ось такий вийшов фокус. Напишіть в коментарі, як вам демонстрація цього магічного трюку. Я, до речі, в першу чергу хотів його знімати в шорти, але коли репетував, подивився на таймінг, виявилося, що він доволі великий, тому от він в повнокадровому форматі. Крім того, звісно, не забувайте підписуватись на канал, ставити ваші вподобайки, репостіть відео, це теж допомагає розширюватись нашій магічній спільноті, але найголовніше, не забувайте підтримувати ЗСУ та один одного. Мене звати Maksim Zhuravel. Вірте в магію та створюйте її своїми руками.